Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Ну, як вам сказати, ну, по-перше, це безвихідь, певно, так? Ну, він же залишається парламент не через те, що він такий хороший чи такий поганий, так? Бо є обставини, в тому числі законодавчі, там, можливо, не спірні, але все ж таки вони є. Військовий час, вибори проводити, ну, як мінімум, складно, скажімо так. Чи він дієздатний? Ну, він голосує. Чи він відображає інтереси нинішні, інтереси України? Так він абсолютно не унікальний, абсолютно не унікальний. Кожний парламент в нашій країні на п'ятий рік, на останній рік своєї діяльності абсолютно не відображає настрої, актуальні настрої українців. Тобто голосували 5 років назад за одних, через 5 років вони всіх їх ненавидять, так би мовити. Так? Ну, яскравий приклад просто склад цього парламенту. Тобто, значить, партія, яка була не створена до цих виборів 19-го року, єдина, це «Батьківщина». Це от просто один факт просто, так? Всі інші партії були створені під 19-й рік, під вибори 19-го року. Це, до речі, про тривалість нашої партійної системи, про принциповість і тому подібне. Всі інші проекти були створені от конкретно. Так само, як більшість проєктів в 2014 році так само були створені під вибори 2014 року, так? Крім «Батьківщини» і, не пам'ятаю, ще, здається, якась партія була, так? Звичайно, що динаміка українських, скажімо так, мінливості інтересів і політичних своїх уподобань, вона не міняється. Можливо, вона ще гірше стала. Тобто люди, ну, звичайно, знаходяться в стресі, вони міняють свою точку зору раз в місяць, можливо, декілька разів в місяць, так? Був Залужний, це була одна, завтра буде якийсь інший в погонах, грубо кажучи, вони будуть вважати його там, він буде перше місце займати. Бачимо традиційні партії, ну все ж таки, ну ті, що є зараз в парламенті, звичайно, партія влади повністю там впала в 3 рази «Слуга народу», але вони не збираються, за моєю інформацією, вони не збираються йти з «Слуга народу», звичайно. Вони створять 2-3 колони, які будуть йти по різним, так скажемо так, напрямках від влади. Опозиція в нас, ну ми бачимо, да, стабільна в Європейської солідарності є стабільний, він там росте на залежності від того, як падає провладний електорат, виростає їхній електорат. Ну, а всі інші взагалі, так би мовити, ну, десь в межах проходження, непроходження до парламенту. Проросійських партій нас просто не, їх не вводять соціологи, ми не знаємо. Знову ж таки, це може бути умовою мирного договору, повернення проросійських партій до політичного життя в Україні, з мовою російською і так далі. <clears throat> Впевнений, що навіть після війни все одно це буде вагома частина електорату, мінімум 10-15% в Україні, мінімум, навіть без тої території, яку у нас, так би мовити, вже відтяпали росіяни. Тому цей парламент буде працювати стільки, скільки буде працювати вся влада нинішня. Це абсолютно зрозуміло. Офіс президента створив більш-менш працюючу службу. Да, складно, через те, що на певному етапі вони зрозуміли, це десь на початку війни, що платити гроші це не має жодного сенсу. Є інші механізми, так? А величезна кількість депутатів втратили інтерес взагалі до будь-якої роботи, бо вони приходили отримувати конверти, отримувати якісь бонуси. Вони ж ніхто, більшість слуг народу, це ніхто, просто ніхто в усіх сенсах цього слова, як людських, так і професійних. Ну, от просто ця морда, яка з Сумщини, так, от піймана на я вже забув суму, на якихось там 3 мільйонах. Ну, ось, ну що він? Ну, він використав, він депутат. Він бачить, що нічого не прикуріть, як кажуть в них, нема що, так би мовити. Він їздить, вони їздять зараз по Україні, де якісь там питання там статусом депутатським можна вирішити на майбутнє. Вони розуміють, що їм кінець, ну що, грубо кажучи, це їх єдина, це їх перше і останнє перебування в лавах Верховної Ради, вони заробляють собі на життя подальше.
Я дуже сумніваюся, що цей товстун, так би мовити, зможе когось розвеселити в цьому, в КВН чи в 95-му кварталі, ну, де він там виступав. От просто дуже <laughs> сумніваюся, що його просто помідорами закидають і виженуть пінками, підсрачниками зі сцени, грубо кажучи, так? І він це теж, мабуть, зрозуміє. Ну, тому що, ну, повернення до що, ну, той депутат, який виграв у Богуслаєва, він що, знов почне, піде в ательє фотографії робити? Ні, звичайно, ми ж це чудово розуміємо. Вони хочуть, ні, можливо, вони, деякі з них і на вулиці опиняться, да, і будуть їсти з цих, ну, сміттєвих баків, бо таке враження, коли я бачу по ефірах, що інтелекту там це максимум їхній, так би мовити, дуже багатьох. Але вони зараз намагаються прилаштуватися, і через це у Офісу президента не виходять деякі речі. Наприклад, як за моєю інсайдерською інформацією, все ж таки є ідея, щоб Єрмак став прем'єр-міністром, але більше 200 там чимось голосів вони зібрати не можуть. І це теж, ну, це є проблема, бо всі ті групи, ну, зрозуміло, чому за різні речі голосують бувші ОПЗЖ там, і Коломойського. Так? Ну, їх просто тримають за одне місце, зрозуміло, так би мовити. Там чи стаття за зраду, чи приєднатися до Коломойського, так би мовити. І тут не тільки будеш голосувати, тут будеш пригати, так би мовити, з двома руками, щоб голосувати за все, що тобі скажуть і так далі. Я думаю, Бойко зараз проголосує навіть за те, що ми, якщо ми законодавчо оголосимо Путіна дияволом, а Росію пеклом, так би мовити, це він проголосує. Ну, ви зрозуміли, про що я говорю. І не тому, що він боїться українського народу, та чхав він на український народ.
Ну, це так.
Він боїться офіс президента. Ні, ну відбуваються ж, постійно відбуваються скандали, як там вони чим закінчуються, це інше питання, це питання все ж таки до судової влади. Не для того вони беруть хабарі і всього іншого, щоб сидіти в тюрмах. Це інша розмова, абсолютно не пристосована. Я думаю, що вже зараз відбулося, ну, скажімо так, це не внутрішнє відчуття, це конкретні факти, які я просто не можу навіть натякати, але я так розумію, що зараз, якщо будуть брати «Слуг народу» і все інше, це нікого вже не цікавить в Офісі президента. Вони маргіналізували, господи, «Слугу народу», в тому числі і вони в цьому винні, так? Перетворивши їх просто в принтер для голосування всю фракцію. І зараз, якщо щось відбувається з «Слугою народу» взагалі, якась комунікація, це виключно амбіції Арахамії, Стефанчука, які не хочуть просто Тому що, ну, формально Стефанчук друга особа в державі. Ну, зважаючи, що у нас прем'єра це офіціант в офісі президента, скажімо так, то, ну, от Стефанчук, так, вони, тому ще є якась суб'єктність парламенту, бо вони все ж таки якимось чином намагаються щось там робити. Але це зрозуміло, що це все фікція, всі рішення приймаються в одному офісі і в колі 5-6, максимум 10 людей. Ну, це не добре і погано, це факт просто.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.